Пам-пам-пам. Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати. Блін, я забув, як її звати. Ну, коротше, дівочку із КРД, яка тренувалась із Шинобу Кочо. Як ви могли замітити, мене давно не було. Ну, якщо вдруг хтось мене дивився, хоча це навряд ли, і він замітив, що мене давно не було, це із-за того, що мене ніхто не дивиться, і мені стало просто неінтересно знімати відео. Але тепер я вернувся, і качество відео навіть стало лучше, як ви могли замітити. Тому що я купив новий телефон, і також, щоб озвучувати, я купив мікрофон. Ага. Можна і похвастатися. Так, тим часом, поки ми тут з вами байдикували, ми вже намалювали їй голову і волосся. Волосся в неї достатньо просте. Ну, і все, якщо чесно, мені знову ж таки не дуже понравилось, як я її намалював. Я вам трохи приближую, бо я подивився на камеру і зрозумів, що я якось її вбік намалював і за дуже малою, і тому я чуть-чуть під... Що з моїм язиком? Я чуть-чуть підсунув листок і приблизив камеру, щоб було краще видно. Так, ми малюємо волосся, йдемо вверх і зараз малюємо бабочку. Можна замітити, що вона трохи похожа на букву М, і потім всередині ще таку ж букву М. І заштриховуємо її. І пам, бабочка готова. Далі піднімаємося вверх і просто робимо такий полукруг. І обштриховуємо, щоб це виглядало знову ж таки, як завжди, більш красиво. Також ще трохи деталів, що ти робиш, ти нащо своїми руками закриваєш це все. І лишається намалювати тільки її одяг. Я взагалі не знаю, як називається одяг цих охотників на демонів. Але якось він називається. І ми вже намалювали цей одяг. Лишається тільки бантик і, в принципі, домалювати лице. І ми за 3 хвилини намалювали такий достатньо гарний малюнок. До речі, можна зробити її очі трішки меншими. Ну як трішки, набагато. І улыбка просто шикарна. Тому ми з вами намалювали ученицю Шинобу Кочо.